ЗЕК команду на Львівщині. Хто очолює ЗЕК команду Львівщини? Яким чином вони розпродували наші українські землі, стратегічні підприємства, отримували ліцензії на надра? Яке відношення має чеський олігарх Карл Комарик, який співпрацює тісно з «Газпромом», та де присутність росіян? Бо більше сказав, як так сталося, що «Газпром» руський вселився в душу феодалів Козицьких? І як так сталося, що більшість ЗЕК-команди досі не висловили недовіри Козицьким, Шмигалю, Єрмаку, Татарову? Вони не переживають, хтось запитається? Ні, не переживають, бо вони вже розуміють, що, на жаль, але вони залишаються в історії як диктаторська система, вони залишаються в історії як режим, як режим, котрий не підготувався. І про ЗЕК-команду ми будемо говорити частіше. Я звертаюся до ветеранів українського війська, до е, добровольців, до тих, хто усвідомлює, на мою думку, який грабіж вчинив клан Козицьких на Львівщині. Ми почнемо з клану Козицьких, ми витримаємо весь інформаційний тиск, ми точно не відмовимося. Чому я кажу ми? Тому що є вже багато однодумців, котрі розуміють, як так сталося, що ті, хто комунікували і спілкуються по офшорах є з «Газпромом», отримали більшість видобутку по газу і по нафті на Львівщині, більшість земель під сонячні панелі. Це в інтересах русських ставалося? Чи про це треба говорити? Чи задавати за такі питання? А як дружина Дениса Шмигаля, Катерина Шмигаль, опинилася в акціонерах офшорах спільних з Зіновієм Козицьким, батьком очільника військово-цивільної адміністрації? Про як ставалося хронологічно, про, на мою думку, як розграбовували Львівщину та надра, та як заводили свою агентуру під виглядом ЗЕК-команди, ми будемо говорити. Я прошу писати мені всіх, хто розуміє, що відбулося, хто розуміє, що відбувається, хто розуміє, що ми повинні захищати нашу українську землю від внутрішнього ворога в тому числі.